Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Dark Play, і ми продовжуємо проходження гри Alien versus Predator два. Чужий проти хижака два. Всім приємного перегляду, не забувайте підписуватись. Вам не тяжко, мені приємно, і заодно не будете пропускати вихід нових відео, а ми поїхали. Та Йосип цілий. А. Я вже хотів матюкатися, що знову хтось набігає від цього звуку. Вже аж тіпає. О, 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 хто, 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 що таке? Що сталося? Ні-ні-ні. Головне вниз не, не стрибнути. Бачу, що ще хтось. А! Ось він. Е... Тільки зайшли, нас одразу зустрічають. Що тут зробиш? Ми популярні. Ми популярні. А може, то вони так до вас біжать. Може, що. Якби <clears throat> ви не дивилися, то так би. Ні, да ну нафіг, ми до нього не будемо йти, який сенс. Так, патрони, набої для штурмової гвинтівки. Ага. А тут, певно, якась ця пропалила. Ну, вбили чу... чужого, блин, почув звук піп. І вже потихеньку починаєш переживати. Ні-ні-ні, нафіг, нафіг, нафіг. Стоп, мій ліхтарик не перезарядився. Е, закинемо цю. Думаю, зараз то піду, то ще з розрядженим ліхтарем, то ще буде краще. Ось бачите, які вони? Блін, на секунду вдалося, що. О. А це не хочеш брати, да? Не ця. А у нас максимально виходить. Ем... Такі набої взяли. А так ні. А ми ж тут не були, правда ж? І нічого не дивилися. І нічого не знайшли. В принципі, тут нічого й немає. Такого, то, що кулемет можна було, в принципі, використовувати.
Так. Люди. Так, система дока пошкоджені, йдіть док номер три, щоб зв'язатися з верлоком для евакуації. Не зрозумів. Хлопці, ви стріляти будете, ні? В мене. Вони їх всіх перебили. Як куропаток ухлопали. А хлопці то вроді би озброєні були. Тут заблоковано. І тут заблоковано. Значить, так і буде, вниз ми маємо йти. Ось сюди. Ось сюди маємо йти. Значить, чисто. Тут також. Головне, щоб не вилізла ніяка. Тож вони наче стояли, я ж наче встиг пости. Ну, як бачимо, не встиг. Тут заблоковано. Тут нічого, нічого не зробиш. Це також не відчиняється. Who is this? Е, е, може взяти цього кулемета. А, ні, не, не, не це, оце, о, о, о. Ото зараз як нападуть. А ми їм тут она. Лови звіздюліну. Блін. І світла немає. Дайте світу. Блін, от не знаю, я от на днях грав в різьбу третю. Е, блін, вона в мене менше таких е, неприємних відчуттів страху викликає, ніж ця гра. Давайте візьмемо звичайну імпульсну. Ми ж не звідси прийшли, правда? От наче гра новіша, а... А тут мені нічого, да? Я не вилізу.
А як мені тоді відчинити? Чи на ножом покоцати? Тю, блін. Сказали би зразу. Ніфіга собі, оце то я сьогодні в дусі. Стоп. Стоп. А, ну да. Так, поведіть док номер три. Найдіть мініган, щоб убити преторіанців. Так, а в мене ж наче є мініган. Ні? Чи він не котірується? Я пердоля. Куди тут іти? Вон тіпи стоять. Хлопці, ви ж по мені стріляти не будете, ні? Дякую. Блін. О, так добре, там, там і стойте.
If you override the security system, I can contact your ship.
Це там без... Ага, зрозумів, добре. <clears throat> То нічого, сподіваюся, що ми там хлопців зачинили з ними, хай сторожать. Всім сюди заходити ні для чого. Ніхрена собі. Що, блін? Ви це бачили? От як після такого серце не почне зайвий раз тьохкати?
Harrison, the signal's fluctuating. Find the comm center and get it online.
Візьми сама і ввімкни. О! Мінус два. Ще є. Ем... Цих колись відчинялися так. Щось взяли. Оу! <laughs> Ха-ха-ха! Відчуй себе <coughs> Термінатором.
Contacting the Verloc now.
Не, ну ми все-таки візьмемо краще той.
There's a dropship inbound from the Verloc. E T A fifteen minutes. Make sure that landing bay is clear of xenomorphs.
А це вікно не можна відчинити, подивитися, чи є вони там, чи немає? Ніхрена собі. Дивіться, яка звіздюліна вже вилізла. Щось мені до... А куди тут? Е... Чесно кажучи, падати я не хотів. Ага. Твою мать, а! Знайшли час, коли вистрибнути. І всю броню збили. О, оце то фініш. О, ще й снайперка. Твою ж ти. Дайте мені ще кнопку "Я переміг" і все. Так, а що тут у нас за надпись буде? Чого не включаєшся? Е. Чомусь не можу ввімкнути. Ладно, тут, напевно, сказано, що, блін, братуха залишив тобі все, що мав. До речі, а куди нам іти? Я так і не, не зрозумів. Давайте тут бережемося, напевно. Так, збереглись. Береглись. А ми сюди на, на, наче заходили, да? Чи ні? Чи сюди? Та ні. Ні-ні-ні, щось ми туди пішли. Тоді тут убили штрибанов, потім ми сюди, здається, пішли. Ні, не сюди пішли. Ні, ні, ми вниз все-таки пішли. Да-да-да, вниз. Вниз пішли ми. Щось я пам'ятаю, мені тут ще й не сподобалося було. А от що я не пам'ятаю. А, напевно, такі звуки мені не сподобалися тоді.
Тихо, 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 мала, тихо. Тихо, не кипішуй. Ну його нафіг. Да, тут була посадочна полоса. Ти прикинь, яке воно злосне. Що десь... Що десь ще бігає, да, ні? Це типу мені на корабль втікати, да? Да. Да, да, да.
I've got a signal, Frosty, but it's weak.
Tomiko!
I've done a little research. I'll feed you the coordinates of a viable entry site. It's your best bet for finding your team.
Mother says the schematics show an emergency landing bay near the pods. Can you get there?
I'm still uploading. Get your team, then get me.
I'm coming back for you, Tomiko.
You'd better. You should have a visual in a few minutes.
You've got an escape plan, right?
Yeah, down the main lift, across the canyon floor, through a gate, and up an elevator to the auxiliary landing bay. I can get there in ten minutes.
Ten minutes?
Easy. Once you stop down, I'm taking her up to a safe altitude. I'll be circling above and come back for you when you make it topside again. Tomoko's going to feed you information as long as the signal holds.
Так, давайте збережемося. Так, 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 так. Знайти свою команду. В общем, підемо шукати нашу, нашу з вами команду. Ми в такому роботі знахо- знаходимось. Оу. Тобто можна перемикатися вогнемет чи кулемет. Угу. Ну, знищуємо, що це таке, щоб це не було. Нагадаю, нашу команду відправили, відправили, типу, на завдання. Але по факту для того, щоб її знищити десь в гніздо до цих чужих, ми ж маємо їх врятувати.
Візьмемо кулемет. О, да. Ні, візьмемо вогнемет. Як ти пробігло? Турель осипалась. М? Якісь мухи літають. Але їм бачу по цимбалам. Наш вогнемет. Ліфт. Подали напругу і поїхали.
This is an old survey site. They abandoned it after the P O C went down. These ruins are ancient, tens of thousands of years old. They're powered by geothermal energy using incredibly sophisticated reactors. We haven't even begun to understand this technology. We know for sure that the bugs aren't indigenous to this planet, so whoever lived here must have been breeding them. Guess they ran into complications.
Послухали коротку інформацію і далі рятувати команду. Угу. А ви звідки взялись? Та що я їх не бачу? Ти що, дурне чи що? Я тебе вбивав? Вон біжіть до того, він там... Йому нема по кому стріляти. По ньому стріляйте.
That portal is steam-powered. The turbines must be clogged. Follow the pipes and clear out whatever's obstructing the steam flow.
Так, ви задолбали. Ні. Сказали звільнити. Е. О.
That's it.
Все, генератор запустили. Беремо наш кулемет. Так, ні-ні-ні, не вилазьте, я там бачив, щось стрибало, ні-ні, не надо. Вон той полуумний стоїть. Хай стоїть, ми його...
One more to go.
Та що таке? Той ж ззаді був мужик, на нього нападайте. Я вас не чіпав. Здалося, що там чужий бігає.
That should do it.
Все. Ще один звільнили. Ще один звільнили. Все, наче все. Я чув, що ще хтось бігає. Гинь, нечисть. Нам куди далі? Сюди? Скільки ж вас бігти буде? Ні, тут ліфт. Ми тут були. То по куди нам тоді? Ми що, пробігли вже? То звідси ми прийшли. Тут ми щойно були, да?
Good call. It should be just ahead now. You're close. Great. Now what? Harrison? The signal's cutting out. I'm having trouble on my end.
Сигнал попадає в неї. Хто тобі лікар? І що робити тут, чи що? Я в... Нам туди десь? Ні. І що тут? І нафіга ми сюди впали?
You hear that?
Блін.
That's an exosuit. Frosty, is that you?
Зайшли.
Frosty, watch out. Something big is coming your way. Good to see you, Frosty. We're in a bit of a tight spot. They're still coming. God damn it. Stay focused, Marines.
Капець, давайте збережемось. Починається фінальна битва, блін. Все на. Щас тут буде всім торба. Ліхтарик, ліхтарик є, пістолет є, нож є, все, все, що треба, у нас є. Все, що нам необхідне, в нас є. Для фінальної битви.
Pull out!
Ну, типи бігають. Змагаються. Пошов нафіг! Дай мені що-небудь помощніше. О! А що таке? Не сподобалося. Так, треба взяти що-небудь ще пошукати, поки.
Звідки ви лізете, блін? Та згинь. Кулемет. Куди, блін? Лізеш? Тебе хтось просить лізти? Все, більш ніхто не переслідує, я сподіваюсь. О, за нами корабль надіслали. Чи прислали. шістдесят хп. Йопсель-мопсель, блін. І що? Ага. Він отбомбився по цих. Все, і нам. Ууу, Валера. Не, один стрибнув за нами, не, <laughs> не, не, не дострибнув. Все, hasta la vista, baby.
Make for the labs. Get me a connection to Tomiko, now.
Are you okay?
We did it. We're coming for you.
You'll pass on the data to my father?
You can give it to him yourself. We're airborne now.
Get clear then. Hurry.
What are you talking about? I'm on my way.
No time.
Don't give up, Tomiko. You hear me?
They're not going to save this place. I won't let them.
Whatever you're doing, stop! Get to the landing bay!
What's your first name, anyway?
Andrew.
Take care, Andrew. Tomiko out.
Tomiko! Tomiko!
I'm reading power spikes off the scale. Hold on, everyone.
Tomiko.
Що ж, ось ми і пройшли за морпіха міс-, місію, ну, проходження за морпіха, так сказати, його сюжетну лінію. Е, що сказати, цікава гра, цікава, блін, страшна по-своєму. І тут дуже набагато страшніша, ніж певні ігри, які я грав е, нещодавно, буквально. Так що, як на мене, гра супер, всім рекомендую. Всім дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пропонуйте. Всім до зустрічі, всім пока.